Всім привіт, друзі! З вами я, VaniaXplay, і сьогодні пограємо в гібрид мод, і нарешті на цьому моменті я перейменую з гібрид в хібрид, бо я неправильно писав. Давай почнемо, це вже четверта частина. У нас сьогодні відкриється оця штука. Так, ми маємо, просто беремо так от. Та штука вже відкрилася, як ви бачите. Боже, що за... Куди я заходжу? Ми просто беремо все, поки, поки можемо. Що деякі рослини я взагалі не використовую, як ці двоє. Е, у нас головне оця от рослинка, ця рослинка, ця і саме головне ця. Хто не, хто не розуміє, що ми граємо, е, подивіться першу частину. Ну, нагадую завжди, що посилання на сайт в описі першого, першої частини. Тобто його тут не буде. Лише на першій частині і вже якась вакханалія. Що це таке? Що за репітер? Це репітер. Дарма я його поставив туди. Це була very bad idea. О, ну двоє вибухнули. Це прекрасно. Це супер. Це просто супер. Просто супер. Просто, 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 просто супер. Блін, вони ж пролітають. Ні. О! Імба. Так, це сюди. Це сюди. І це сюди. Прекрасно. Ой. Погано. Погано. Ну, він забрав. Забрав, тварюка. Та тварюка забрала у мене все. Ні! Фух, живий. Так. А, накопити цього санфлауера ще одного. Це поки сюди мінку поставимо. Це також сюди. Ні, погано. This is a bad idea, very. Very, very bad idea. Буде. Це сюди. Ні, ні, будь ласка, хух, встигла. А сюди, на, сподіваюся, що встигне вона тут зробитися. Утворитися. І зараз воно, ну, вишня перезарядиться, і все буде топчик. Трішки сроками трішки тут нагнув. Так вона скоро і перезарядиться. Але встигнути маємо. Так, встигнемо. Ні, тварюка забрала у нас все, що ми мали. Ну, так я так кажу. По приколу. Ну, блін. Я ж не на харді, блін. Блін, що це таке?
Так, а так уже важко ніколи. Не пам'ятаю, я граю на перемотці. До речі, як бачите, у цьому менше всього хп. Це логічно. Це ми ставимо сюди. Я ще прекрасно. Живемо, живемо. Тепер звичайні зомбі для нас не проблема. А ось такі от тварі так. Просто ненавиджу всією душою. Вони завжди там одного удара не вистачає, щоб їх вбити. Треба ставити ці нікому не потрібні горіхи. Це в мене вже є горіхи. Трохи. <gasps> Трішки, трішки. Жились у мене трохи. Нам дається уродливий гриб. Нагору. Уродливий. Аглі гриб. Це, це реально. Ну, хто таке робить, а? Навіть моя нова ава красивіша. Напевно. Ніколи я не буду говорити, вона погано. Завжди путаю ці китайські кнопочки. І китайці, яких на них клацають. Так. Так, це ми вже посадили. Я все добре, я ненавижу. Це самий гірший зомбі в цьому моді. Ось так він бігає на звичайній швидкості. А за мене зараз ікс два. Треба так завжди. Я серйозно. Я гарну рослинку потратив на це. Ви серйозно? Давайте закінчимо на цьому. Якось не хочеться мені продовжувати. На наступній частині побачимось. До побачення.